Я шукатиму тебе у кожнім із життів, такі, як ти, дарунок дивний долі, море добра, тепла, безкраїх відкриттів, які я мрію опанувать поволі. Такі, як ти, то загадка віків, ота зоря, що в небі ніжно сяє, як щемкий спів небачених птахів і як веселка неземна над водограєм. Такі, як ти, натхнення для митців. Одвічна муза Мирона й Скопаса, ти вічна тема дум для мудреців, оаза в спеку і життя мого окраса. Такі, як ти, безмежний океан, хмаринок зграйка вдалечі небесній, над сплячим степом вранішній туман, мов янгол ти у плоті, у тілесній. Такі, як ти, то мрія з добрих снів. Тебе усі свої життя шукати буду, крізь спеку днів і темінь вечорів нестиму образ твій, що серце не забуде.